Одним із найактуальніших, власне, ключових питань судової реформи в Україні є побудова реальної довіри суспільства до судової влади. Саме на це направлені усі поточні зміни та доповнення до законодавчих актів. Проте довіра до судової системи України тотожна та, без сумніву, є наслідком довіри до кожного окремого судді. Так, тільки від законного, справедливого та професійного рішення кожного судді складається загальна оцінка всієї системи. І рух до змін, безперечно, є. Наразі перший крок, гласність та відкритість судових процесів, зроблено. В цілому позитивні зміни відбуваються. Лише поодинокі випадки перешкоджання висвітленню ще трапляються, проте це рідше виключення з загальної практики та є помилковим рішенням конкретного судді. Безперечно, від непрофесійних, а іноді злочинних дій та рішень суддів уся судова влада України втрачає свій авторитет. А тому важливим елементом відновлення довіри є швидке реагування самої судової системи на будь-яку інформацію щодо кожного окремого судді. Саме для проведення реальних, а головне чітких дій у складі Вищої ради правосуддя найближчим часом має запрацювати новий механізм – служба дисциплінарних інспекторів.
Member rule of our meeting
Цей окремо функціонуючий підрозділ створюється для реалізації повноважень Вищої ради правосуддя щодо здійснення дисциплінарного провадження стосовно суддів.
commissioners present. Following the well-established tradition of similar collegial bodies, unanimous suggestion of the other
Передбачена чисельність двадцять шість дисциплінарних інспектори, що будуть обрані від двохсот п'ятдесяти п'яти кандидатів спеціально створеною конкурсною комісією, до складу якої, за рішенням Вищої ради правосуддя, увійшли шестеро членів: ДжонЕрлік, Реда МОЛЬЄНЕ, Павел ЖІЛІНЧИК від міжнародних експертів та троє від українських – Юлія БОКОВА, Олена КОВБІЙ та Ольга ПОПІКОВА.
the namely that is first, before we proceed with the of the Commission, second
На своєму першому офіційному засіданні під головуванням знаного у світі правника судді Джона Ерліка із США комісією було обрано голову та заступника голови.
commission member and present also opportunity on the rules of procedure.
Одностайність у вирішенні перших питань є передумова ефективної роботи членів комісії у майбутньому.
Selecting the We will diligently work in selecting disciplinary inspectors and the administrative heads who fulfill the requirements of professional competence, integrity, and ethics.
Ми будемо старанно працювати для того, щоб обирати дисциплінарних інспекторів, задля того, щоб вони відповідали вимогам професіоналів, компетенції, доброчесності та етики.
Additionally, as a commission, it is our goal to proceed with our work with transparency and with integrity.
На додачу, наша мета як комісії – відповідати в нашій роботі доброчесності та прозорості.
Головою конкурсної комісії обрано Реду МОЛЬЄНЕ, екс-голову Національної судової адміністрації Литви.
It is a great honor and, of course, the great responsibility.
Це дуже велика честь та, звісно, дуже велика відповідальність.
Um, to, and I, I will do my best to facilitate Commission's work.
Я буду старатися якнайкраще, аби сприяти роботі комісії.
It is a very important mission, an entrusted mission of selecting the best professionals and ensuring transparent and objective selection procedures.
Це дуже важлива місія, яка довірена нам, аби обрати найкращих професіоналів і організувати найбільш професійну і прозору процедуру.
And I believe that we stand effective, so transparent and objective, and uh, that our Commission would proceed with this mission successfully.
Тому я буду старатися якнайкраще, аби робота була ефективна, прозора і щоб наша комісія могла успішно виконати покладену на неї місію.
Заступницею голови конкурсної комісією у повному складі підтримано кандидатуру Ольги ПОПІКОВОЇ, членкині Вищої ради правосуддя України.
Ми розуміємо свою відповідальність, оскільки саме для Вищої ради правосуддя в співробітництві буде створюватися Рада інспекторів. Це дуже важливо для нас, для мене особисто, як для члена Вищої ради правосуддя. Я не боюсь відповідальності, і якщо колеги підтримують мою кандидатуру, відповідно, я буду працювати.
Наступним кроком конкурсна комісія має затвердити порядок проведення відбору, а саме умови, етапи та методи оцінювання. Варто відзначити, що конкурс має відбуватися відкрито із залученням громадськості, а будь-які особи відповідно до закону України про Вищу раду правосуддя мають право надсилати до комісії інформацію та матеріали щодо відповідності або невідповідності встановленим вимогам певного кандидата на посаду дисциплінарного інспектора. Таким чином, громадяни можуть безпосередньо долучитися до таких очікуваних змін у судовій владі України.
I would like to uh, encourage the professional lawyers having legal background and meeting the requirements in the law to apply for this position.
Я би хотіла заохотити та закликати професійних адвокатів, людей з професійною юридичною освітою, які відповідають по кваліфікаціям, по закону звертатися зі своїми заявами і наголосити на тому, що це дуже важливі посади, оскільки місія дисциплінарних інспекторів полягатиме в тому, щоб автономно, самостійно розслідувати дисциплінарні справи щодо суддів, оцінювати їхню поведінку, наскільки вона відповідає репутації та стандартам суддівської етики, і представляти свої висновки перед В Р П.
And I would like to emphasize that this position is uh, very important, since the mission of disciplinary inspectors would be uh, autonomously and independently uh, investigate disciplinary cases of judges, to assess their behavior in, in, as in compliance with judicial ethics and reputation, and presentation and defense of the opinions in front of the High Council of Justice.